Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що були збиті стріли лукавого. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за ті чудеса, які Ти робиш в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, за те, щоб були зміни, були зміни на краще і були хороші новини. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були потужні зміни на нашій землі. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог відступав і не мав просувань. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб жодний план ворога він не мав просувань. Молимося, Господи, Тобі про те, щоб ворог зупинився там, де він хоче зараз просунутися. Господь, те, що неможливо людям, можливо Тобі. І ми, Боже, віримо в це. Ісус, Господь Боже. Молимося, Господи, Тобі за важливі напрямки і просимо Твого захисту там. Просимо Тебе, Господь Боже, щоб там були зміни. Ісус, Господь Боже, збережи кожного нашого захисника від тих планів, Боже, які хоче зробити ворог. І нехай в них буде все необхідне, Боже, в наших захисників. Ісус, Господь Боже, молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб був мир в нашій країні, і наша країна, вона процвітала, вона була сильною та могутньою державою. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за нашу державу, за те, щоб там була, Боже, Твоя мудрість і Твоя сила. Нехай все, що не від Тебе, воно зникне, а все, що від Тебе, Боже, воно набуде нового чогось статусу і сили Твоєї, Господь Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, про те, щоб наша країна, вона змінювалась духовною і вона була сильною, Господь Боже. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, про те, щоб ми змінювалися також. І ми не були егоїстичними, і ми не були, Господь Боже, замкнуті в собі, але виносили там, де ми це живемо, і нехай від Тебе прийде допомога, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє, з надією в серці, Боже, Ти за нас. Дякую Тобі, Господь Боже, за ті чудеса, Господь Боже, що Ти робиш. Можливо, ми про них не знаємо, але дякуємо, Боже, Тобі. Ісус, Господь Боже, Ти наше майбутнє. Ісус. Ми молимося, Господи, також про сьогоднішню ніч. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог не мав змоги зробити план, який він хоче сьогодні вночі. І молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб жодна стріла в лукавого, вона не мала сили. Ісус, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.